Перше відео про способи заробітку вам дуже сподобалося. Там я розказав про...
Стоп, стоп, стоп! Якщо ти ще не дивився перше відео, де я зібрав п'ять способів заробітку, які працюють у дві тисячі двадцять третьому році і приносять хороший дохід, то можеш спершу подивитися його, тому що там я зібрав максимально крутих п'ять способів заробітку, які реально працюють у дві тисячі двадцять третьому році. І після перегляду вже першої частини ти можеш вже дивитися цю.
В цьому відео я тобі розкажу, як вже заробити прямо в цю неділю свої перші десять, двадцять, а у когось вийде навіть сто доларів прибутку. Без якихось махінацій або скаму аудиторії, тому що я таке не вживаю.
Всім привіт, ви на каналі Ванік. Перед початком ролику постав лайк та підпишися на канал. Якщо відео тобі не сподобається, ти завжди вспієш його прибрати. А також не забувай, що в телеграм-каналі Думки Івана я опублікував додатковий спосіб заробітку, за допомогою якого ти зможеш лутати вже хороші суми. Тож не пропускай можливостей, підписуйся на канал Думки Івана і заробляй на схемах нових разом зі мною.
І перший спосіб заробітку, на якому ви можете заробити вже сьогодні, це перегін трафіку з Тіктоку в YouTube канал або телеграм канал.
І схема тут дійсно проста і навіть не складна.
Вам треба три рази покрутитись навколо себе, п'ять разів зламати руку і подивитися під подушку.
Шучу, вам треба знайти тільки телеграм-канал з хорошою базою підписників або який тільки починає рости, наприклад, по криптовалюті. Потім написати адміну каналу, що ви хочете з ним працювати, і переганяти йому аудиторію з Тіктока на його телеграм-канал. Ви кажете ціну за одну приведену людину, наприклад, це двадцять центів. Адмін погоджується, і ви починаєте йому переливати трафік з TikTok аккаунту в його телеграм-канал. І внушаєте людям, що це саме їм потрібно вступити в цей телеграм-канал, а не телеграм-каналу вони. І що це взагалі вони нуждаються в телеграм-каналі, а не телеграм в них.
І якщо відео почнуть залітати на багато переглядів, то люди почнуть заходити в канал, і за сто людей, наприклад, яких ви привели в канал, вам заплатять двадцять доларів. А сто людей при відео, які набирають багато переглядів, привести буде нескладно. Вони будуть заходити в канал, а вам будуть капати ваші чесно зароблені.
Але скажу одразу, цей спосіб вже популярний, і мені пишуть вже багато людей як в Телеграмі, так навіть деякі в Інсті. З пропозицією переганяти мені людей з Тіктоку, тож конкуренція велика. Але пропонуйте таке, від чого власник каналу взагалі не зможе відмовитися. Наприклад, малу ціну за одну людину. Або, наприклад, там великий перегін трафіку з Тіктоку і взагалі сотні тисяч людей тобі я переведу. Це дійсно чіпляє людей, але, будь ласка, не спамте мені і іншим блогерам в лічки по десять смс.
Другий спосіб полягає в тому, що ти можеш заробляти на щоденних бонусах на сайтах. Я візьму такий сайт, як Нвуті. Вам треба зареєструватися на ньому, просто створюєте сторінку В К і реєструєтесь на сайті. Це п'ять хвилин. Далі натискаєте «Забрати бонуси», з кожного дня вам будуть платити мінімум один рубль, а максимум сто рублів.
І це просто топовий спосіб заробітку в інтернеті. Я думаю, люди з мозгами вже догадалися, що можна створити сто сторінок в В К. І кожного дня будуть забирати цей бонус. І вам не будуть давати рівно один рубль. Коли це може бути півтора рублі, коли два рублі, а коли може взагалі п'ять рублів. І зі ста сторінок в день може бути мінімум двісті рублів прибутку.
А що якщо думати масштабніше? Можна взяти, створити тисячу сторінок В К І почергово кожного дня в певний час заходити і забирати по півтора або два рублі. Звісно, часу буде займати це години три на день, але ваш профіт в найгіршому випадку буде складати тисячу сто рублів, що приблизно п'ятсот гривням. І це як для мене просто круто, давай розкажу чому.
Ти заробляєш за пару годин своєї роботи в найгіршому випадку п'ятсот гривень. В місяць, якщо рахувати кожен день, то це тридцять днів. І якщо кожного дня лутати по шістсот гривень, то за місяць плюс-мінус вийде десь прибуток вісімнадцять тисяч гривень, що в два з половиною рази більше, ніж у касира А Т Б, який працює по вісім мінімум годин на день.
Також це як постійна робота, на якій працюєте тільки ви на себе, і одразу і бос, і робітник, але все-таки в цій схемі є пару мінусів.
Перший мінус — це те, що реплік на ці сайти з'явилися просто сотні, а то навіть і тисячі. І складно просто знайти в пошуку Гугла офіційний сайт. Тож посилання на офіційний сайт, який не скамить, який не обманює, буде у мене в телеграм-каналі. Посилання на телеграм буде в описі. Переходьте одразу і вже переходьте на офіційний сайт. А другий мінус — це те, що вам потрібно буде реєструватися багато сторінок ВКонтакті, а це займе мінімум як багато роботи, так і ще й номера потрібні будуть, які ще треба купувати. А ви можете поступити цікавіше, просто купити ці сторінки ВКонтакті по мінімальному прайсу на десь там якихось маркет-площадках, де це продають. І на цьому мінуси закінчуються. Я би навіть сказав, що другий мінус — це навіть і не мінус, це просто така от е, велика частина заробітку.
Третій спосіб заробітку полягає в викладанні відео на свій YouTube канал.
Якщо ви відчуваєте в собі творчі здібності, у вас є якась тяга до малювання або написання творів, чи може навіть у створенні відео, то ви можете залітати на YouTube і починати творити контент. І YouTube вас реально почне просувати. Ну і може вже через пару місяців або навіть через півроку ви вже почнете заробляти.
Звісно, це не швидкий шлях до заробітку грошей. Навіть спочатку в перші місяці доходи будуть невеликі. І цей шлях для людей, які хочуть почати творити контент в першу чергу, а потім вже мати з цього якийсь профіт.
Наприклад, я йшов в український контент не заради грошей, а в першу чергу заради контенту. Я відчуваю себе контент-мейкером, і у мене тяга до Ютуба. Я просто не бачу себе в інших напрямках, тому я вибрав цей шлях, а вже потім десь на другому чи третьому місці стоять гроші.
Але скажу, що YouTube все зробить для вашого просування. Звісно, не одразу, а треба місяці наполегливої праці. І звісно, в деякі моменти ви будете сумувати, заходячи на канал і не бачивши результатів. Але скажу відверто, людина не накачає собі м'язи за неділю. Для цього потрібні місяця або навіть роки. І з Ютубом така ж історія, тож старайтеся, я вас вірю.
В четвертому способі ви будете заробляти в Телеграмі. Давайте розкажу детальніше.
Зараз все більше і більше телеграм-каналів набирають популярність різними способами. Хтось черпає підписотою трафік з Тіктоку, хтось з ютуб каналів, а хтось взагалі з інсти. Але суть одна: підписота росте і потреби теж ростуть, та кількість роботи, яку вже треба робити. І у багатьох власників своїх великих каналів немає стільки часу.
І якраз тут ви приходите на допомогу І ви будете влаштовуватись на посаду менеджера.
Але як знайти такий канал?
Все простіше, ніж здається. Ви пишете у пошуку Телеграма або у пошуку Ютуба слово криптовалюта або інше, наприклад, психологія. І шукайте великі канали в Т Г і пишете йому тоді, що ви можете бути менеджером, і одразу вже готові приступати.
Ну а далі вже діло за вами. Як ви себе представите, так людина й захоче з вами працювати. Тож будьте максимально чемними та вихованими. Все-таки з інтелігентною людиною приємно працювати.
Ну а п'ятий спосіб заробітку я вже покажу в своєму телеграм-каналі. Ну і там ви зразу зможете знайти посилання на офіційний сайт з другого способу заробітку. Тож не пропускайте можливостей, посилання в описі. Переходь та починай працювати, тому що твоє життя залежить тільки від тебе. Якщо ти будеш багато працювати, то і результат буде краще, ніж у інших. Успіхів тобі!